Харе Крішна, подільчани, знаходжуся біля Подільської окружної прокуратури за назвою, але насправді це центр злочинного угрупування на Подільщині взагалі. Хочу вам розповісти одну дуже цікаву історію, як працює прокуратура, як вона отримує хабарі, як закриває справи, а що потім далі вони роблять. Зараз мовиться про е, зараз заступника е, е, керівника Подільської окружної прокуратури Петросяна Наріка і його колишнього начальника Мельниченка Віталія. Отже, вони тоді прихопили хлопця, який взагалі, ну, можливо, там якось причетний, але не зовсім винний по кримінальній справі щодо розкрадання на залізниці. Вони його прихопили, його, на, його там нагрузили його, що він винний, залякали його в'язницею тощо, і домовилися, що він як, може це питання вирішити, якщо сплатить коштів. Мовилося про більше ніж п'ять тисяч доларів. Зараз без прізвищ, без точних цифр, але, щоб вам було зрозуміло, мовилося тоді більше ніж п'ять тисяч доларів. Хлопець переляканий, а вже зрозумів, що він як, ну, його робить його цапом відбувайлом. Він прийшов, ці гроші приніс сюди, в це приміщення зайшов до кабінету на, на другому поверсі е, тоді керівника прокуратури Мельниченка Віталія. Е, і там знаходиться Петросян Нарік. Вони вдвох йому розповідають, цьому хлопцю, кажуть: дивись, зараз ти ці гроші покладеш у цю шафу, у цю шуфлядку, зрозумів? Так. Вони вимикають світло, тобто темно, це було вже ввечері, темно, і хлопець кладе ці гроші у ту шуфлядку. Потім вони вмикають світло, той дивиться, Мельниченко дивиться, що ага, гроші є, дістає папку з цією справою, дає Петросяну цю справу і каже, цю справу треба похерити. Той каже, добре, зрозумів. І так вони цю справу начебто похерили. Але похерили вони її ненадовго, десь приблизно на місяців сім або вісім. Зрозумівши, що хлопець такий, він якби такий не заперечує нічого, гроші приносить, тоді вони вирішили ще раз від нього заробити цих грошенят. І тоді вони ще раз його знайшли і знову почали його лякати, що йому треба сплатити гроші, а якщо він хоче не бути ув'язненим по цій справі. Каже, я, ж, я вже ж платив вже. Каже, то, то було інше, зараз е, справа набирає інший хід. Ось. І тоді вони також йому визначили суму більше, ніж, е, біля, точніше, точніше, біля п'яти тисяч доларів. Ось, але цього разу вже хлопець не, ви, не витримав і звернувся до відділу С Б У в місті Одеса. Ось. І тоді, е, і тоді був, був затриманий, що пам'ятаєте, начальник карного розшуку Міхель Міхель, прізвище, ім'я зараз не пам'ятаю. Ось. То саме по цій справі. Тобто Міхель тоді мав занести ці п'ять тисяч доларів, або ще, не пам'ятаю, ще три, саме е, Петросяну, а Петросян, Петросян мав передати своєму керівнику тоді Мельниченка Віталія. Але через те, що поліція затримала Міхеля, а Міхель е, дуже чудово розуміє юридичний кодекс, що якщо буде е, два, дві або більше особи, то це вже буде група, група осіб, і стаття буде важче. Тож Міхель тоді якби взяв все на себе, аби не ускладнювати собі справу. І зараз цей Петросян, тоді, та тоді потім ми з часом ми Петросяна цього разом з Мельниченка через київський е, атестаційну, е, вони тоді проходили атестацію, вони тоді, ми тоді тиснули, вони не пройшли, у Подільську вони не утримались, але пересунулися в місті Роздільне. В місті Роздільне нам сюди призначили Стадніка, який жодного прийому громадян не провів. А там е, в цей час е, перебували в місті Роздільне Петросян і цей Віталій Мельниченко, колишній керівник прокуратури Подільської, а там був, був звичайним прокурором. Зараз ми бачимо, що Петросяна знову повернули сюди, у місто Подільськ, тобто це така змова. А прокурор Мельниченко там у місті Роздільне вже заступник е, Роздільнянської прокуратури. Тобто їх просуває. І з нашої інформації просуває їх саме Кіпер, голова Одеської О В А. Тоді їх просував тут у місті Подільську Кіпер, Кіпер тоді був у Києві. Зараз Кіпер в Одесі, е, голова Одеської О В А, і далі продовжує просувати Мельниченка, тому що вони раніше разом співпрацювали у прокуратурі. Тобто у них є стосунки та відносини між собою. Ось. І зараз ми бачимо, що цього Петросяна зараз повернули сюди, призначили заступником е, Подільської прокуратури у галузі корупції, розумієте, да? О, корупцію, корупцію ми бачимо, що корупцію не викривають. А Мельниченка у місті Роздільний підвищили до заступника Роздільнянської прокуратури. Ось такі, друзі, <laughs> тут відбуваються, <laughs> відбуваються такі от ось події. Цю історію я розповідаю вам з перших вуст. Ось, а вже ж я її скоротив, трохи змінив трохи цифри, але повірте мені, що все, все інше я вам розповів так, як воно було насправді. Ось так, друзі, щоб ви розуміли, що це лише з боку вона виглядає як прокуратура, там, як державний орган. Але насправді це е, не всі, не всі згодні. Тут є, є декілька прокурорів, які більш-менш чемні, але вони не можуть протистояти цій е, корупційній навалі. Ось так, друзі, відбувається. І зараз цей Нарік Петросян Заступник е, е, окружної прокуратури саме у галузі корупції. І ми, ми бачимо, що корупцію в місті не викривають, нікого не карають, а ті справи, які е, вже роками лежать в суді, вони просто переносяться, і ніякого тиску з боку прокуратури щодо суддів, які повинні е, в терміни справи розглядати, не існує. Запам'ятайте ось цей от корупційний орган. Подільська окружна прокуратура Одеської області. Але має бути е, Подільська окружна преступна організація в Одеській області. Навіть не злочинна, а саме преступна. Харе Крішна.